Великі ножиці у нас, вони покажуть майстер-клас. За допомогою умілих рук навчать утворювати кут. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з різними кутами за допомогою наших ножиць. Подивіться і скажіть, будь ласка, котрі ножиці утворили найбільший кут? Абсолютно правильно, це другі ножиці посерединці. А давайте подивимося, а котрі найменший. Правильно, це перші ножиці. І без гострих ножиць враз кут збудує кожен з вас. Руку в лікті ви зігніть, власний кут так утворіть. Давайте за допомогою наших ручок спробуємо погратися і утворити різні кути. І так, давайте спробуємо утворити найбільший кут. Молодці. Тепер середній. Ну і тепер найменший, зігнувши ще більше ручку. Молодці. Пограли, а тепер я вас запрошую послухати цікаву історію про кут.
Привіт, як справи?
Це все через тебе. Ти обіцяв, що ми приїдемо назад у той самий день і час.
Вибач, сталась помилка. Хочеш, я скажу твоїм батькам, що ти через мене запізнилась?
Розкажеш їм про подорожі машиною часу? Так вони тобі й повірять. Краще я в кутку постою. Уже недовго залишилось.
Тебе поставили в куток? Теж мені покарання. Маєш прекрасну нагоду досліджувати кути.
Кути? Не бачу нічого прекрасного.
У повсякденному житті ми постійно бачимо кути навколо. Усередині наших домівок, на різноманітних предметах побуту, спорудах, техніці та зображеннях.
Кремезний Угу живе в кам'яному віці. Там кутів немає.
А вершини гір, западини та розломи в земній поверхні, гілки на деревах ростуть під кутом до стовбура. Навіть якщо все навколо тебе зникне, ти завжди можеш побачити кут, якщо випростаєш два пальці.
Отже, дітки, кут утворюється двома променями, які мають спільний початок. А тепер я вас запрошую трішечки погратися і побудувати з олівців різні кути. Отже, будь ласка, побудуйте найменший кут.
А тепер зробіть із нього середній. Ну і врешті-врешт давайте побудуємо з вами великий кут. Молодці! Діти, подивіться, хто до нас в гості завітав. До нас горобчик прилетів. Накреслити кути хотів. Чи всі фігури є кутами? Ми зараз перевіримо з вами. Ану, давайте ми з вами уважно подивимося. Горобчик стверджує, що всі ці фігури є кутами. А ви в мене вже обізнані, умнічки? Давайте подивимось, чи дійсно всі малюнки є кутами. Так, не всі, горобчик трішечки помилився. У нас фігурка під номером 5 не є кутом, під номером 8 і під номером 9. А чому? А тому, що горобчик забув головне правило, що кут утворюється двома променями, які мають спільний початок. А тепер, після такої гарної роботи, я вас всіх запрошую гарно відпочити.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так.